Причина, тому що персонал недержавних організацій, у тому числі персонал позивача, шість заяв представників організації позивача були надані суду на минулому засіданні, а, побоюються а, працювати в програмах обміну шприців, оскільки за операції з використаними шприцями, що містять в собі залишки наркотичних засобів, може наступати кримінальна відповідальність. Тому є безпосередня від-, е, небезпека для настання такої відповідальності для е, персоналу позивача та персоналу партнерських організацій. Це інша причина, чому...
Зрозуміло. Відповідь зрозуміла, чи ще питання у вас є?
Є ще питання.
Задавайте.
М, Скажіть, будь ласка, ну, наскільки я розумію, вами оскаржується внесення змін до таблиці номер два стосовно гамма-оксималя... оксимасляної кислоти, а також її складові ефіри та солі в частині е, е, невеликих і великих розмірів до нуль цілих п'ять десятих грам і від п'яти до п'ятдесяти грам.
Що, все? Все. Ну, засідання на цьому поки що закінчено.